Вітаю вас, друзі! Мене звуть Олександр Петрик, і сьогодні другий випуск рубрики, яка вам, ну, прям неймовірно сподобалась. Я такої кількості схвальних відгуків про свої попередні відоси, ну, не знаю, вже дуже давно не чув. Вам дуже сподобалось, як я читаю коментарі від росіян у ВКонтакті, тому сьогодні ми на level вище піднімаємось. І, хоча, як подивитись, можливо, навіть на 100 левелів нижче, тому що я сьогодні влаштую вам екскурсію до справжнісінького пекла. Я не знаю, що це стіна плачу російських глядачів на Ютубі. Коротше кажучи, у мене є одне єдине відео, яке доступне для перегляду користувачам з Росії. Це відео я зняв приблизно, ні, більше ніж 10 років тому, 2 лютого 2012 року воно з'явилося у мене на YouTube-каналі. І це був мій перший гайд. Как дефить точку Б на Деміраж. Ну, тут, ну, самі розумієте, це ще CS 1.6 і відео тривалістю скільки? 41 секунду. Ну, просто показує, як правильно треба це робити, щоб, ну, точно ніхто не вийшов на B-plant на міражі. Ну і, в принципі, я в коментарях під цим відео, так як воно єдине, яке доступне на каналі росіянам, ну, можу читати у будь-який момент дня, ночі. Коротше кажучи, коли в мене є настрій, я можу там завжди почитати правду про себе. Ну і сьогодні давайте почитаємо її разом з вами. Я впевнений, що вам зайде. І ви не забудете там про таку річ важливу, як вподобайка, наприклад, тому що, ну, ви ж розумієте, українськомовний контент, він тільки взлітає, і кожна ваша вподобайка – це якесь паливо, яке змушує його летіти ще вище. Тому обов'язково не забувайте про вподобайки не тільки мені, всім українськомовним авторам на Ютубі, там, не знаю, авторам пісень десь там на YouTube Music. Коротше кажучи, усюди, де ви бачите українське, не забувайте його підтримувати, тому що воно зараз це дуже потребує. Пропоную почати з найбільш популярних, правильно, бо ти коли заходиш на відео, ти не хочеш там сидіти і там довго шукати якусь гадноту. Гадноту завжди лайками виносить нагору. Тому поїхали. 718 лайків. Предлагаю всем русским ввести санкции на данный канал и отписаться. І ще прапор цей росіянський теж після цього написаний. Ну, мені настільки сподобався цей комент, що я його навіть закріпив. Ну, тому воно, мабуть, стільки лайків і набрало. Тому що дійсно, ну, немає нічого кращого зараз, ніж просто бачити, як всі росіяни відписуються і просто більше ніколи не з'являються на твоєму каналі. Ну і, в принципі, такий вид санкцій – це, мабуть, єдине, що насправді росіяни можуть зробити. Тож підтримую повністю цього користувача. Йдемо далі. О! Ліфі пише. Я очень любил смотреть твои видео и максимально тебя уважал.
Пусть и не следил за киберспортом, но был уверен, что ты хороший комментатор. Я, якщо що, не комментатор. Может, так оно и есть. Но ты переобулся за считанные дни. Ты начал просто ненавидеть русских, как самых ужасных людей. Ты сам делал видео на русском языке для русской аудитории. И ты эту аудиторию, возможно, даже любил. Я видел в тебе более доброго человека. Слухайте, ну це таке, знаєте, я собі уявляю людину, яка це пише, ну це такий лапусечка має бути. Ну просто, ну такий лапусечка, прям, ну от я видел в тебе такий одуванчик, такий прям, ну, прям помідорчик, не знаю, якийсь кавунчик такий мілашний. Але, ну, на жаль, всередині, ну, мізки просто трошки неправильно розуміють ситуацію. І я розумію, да, в Росії дуже важко вирости людиною, яка є свідомою, яка правильно розуміє, що відбувається. Тому, можливо, така моя дія, як просто бан всіх росіян на моєму каналі, мене якось захистить від усього цього лайна, яке ллється з їхніх голів. Ну тут, що я можу сказати цій людині? Переобулся за считанные дни, я, ну, власне, адекватні люди розуміють, чому. І після початку таких дій, які сталися в Україні 24 лютого, не переобуться було дуже важко. І мені навіть трошки шкода, що цей процес, в принципі, почав відбуватися тільки 24 лютого, і навіть, ну, я не до кінця розумів все, що відбувається, і багато хто людей теж не розумів, до чого все йде. Да? Але, ну, краще пізно все зрозуміти, ніж ніколи це не зрозуміти. І тут Ліфі 100% мені програє в цьому плані. Пише Басікс. Басікс. Я против всего. Против всего. А вы своими высказываниями и действиями вместе с Ухо, Сеней, Кейном и Зевсом только разжигаете вражду между мирными людьми. Стыдно должно быть. Тобто не російська армія розжигає вражду між мирними людьми, не там російська влада розжигає війну, не люди в Росії, які підтримують владу і армію, яка розжигає війну і вражду між народами, а Ухо, Сеня, Кейн, Зевс і Петрик. Зрозуміли? Тобто, ну от, ідемо далі. Шановні, вже зовсім скоро починається новий сезон в КС, команди вийдуть з плеєр-брейку і почнеться марафон крутих чемпіонатів, ESL Pro Ліга, відбіркові до мейджору, новий сезон Бласту. Все це, я впевнений, буде дуже цікаво дивитись. А ще цікавіше буде дивитись, звичайно, якщо зробити якусь ставочку. Тому не забувайте про бонус плюс 100% до вашого першого депозиту, якщо ви зареєструєтесь на Паріматч за посиланням під цим відео в закріпленому коментарі. Заходьте, реєструйтесь і робіть перегляд КСу ще більш цікавим. Агент Д. Ради чего я сидел 15 суток? Правильно, чтобы зайти на канал Петрика и смотреть видео десятилетней давности. Судячи з усього, ця людина була на мітингах в Росії. І після того, як вона відсиділа 15 суток, вона вважає, що вона має якісь права і вона має Ні, ну почекайте, якісь права вона має. Вона має право щось від мене вимагати. Так от, ради чого ти сидів 15 суток, милый друг? 15 суток ти сидів заради того, щоб зробити краще собі в своїй же країні. Щоб твоя країна і твоя влада своїми діями не споклюжила твоє життя, життя росіян і життя людей, які довкола тебе живуть. Розумієш? Ти не виходив на мітинг заради того, щоб врятувати Україну. Хоча, можливо, в тебе була така думка. І росіяни так, ну, виходячи на мітинги, вони просто хочуть іншої влади, але вони хочуть, щоб Росія залишилась. І так, ми в Україні, ну, не знаю, наскільки хочемо іншої влади в Росії, нам, мабуть, пофігу, хто там буде керувати, бо всі вони приблизно однакові будуть для українців. Ми в Україні хочемо того, щоб Росії не існувало в такому вигляді, в якому вона існує зараз, щоб вона розпалась, щоб вона стала дрібною і щоб в неї не було ядерної зброї, щоб нічого не було такого, що в неї зараз є. А ну, ви хочете все це зберегти, тому ви йдете на мітинги. Тож ти сидів 15 суток заради того, щоб привести там якогось Навального до влади, а ми воюємо заради того, щоб зберегти себе як націю, своє право на існування і своїх близьких і друзів. Тому ти можеш сидіти і дивитися далі відоси десятилітньої давності на моєму каналі. Плавленый Игорь. Petrik, до всей этой ситуации конкретно я считал тебя хорошим ютубером, который делает годный развлекательный контент. Це правда. Я і досі його роблю. Сейчас же, когда ты, Вилат, Сеня и другие откровенно начали ненавидеть обычных русских людей, называя нас мусором, вы стали хуже фашистов. Тобто фашисти, ну, я так розумію, що Плавлений Ігор називає фашистами, там, наприклад, німців, які нападали на СССР під час Другої світової. Так от, вони, ці німці, вбивали людей, окуповували території, там, створювали концтабори, мучили людей, ну, вбивали людей в тих концтаборах. Коротше, робили, ну, жахливі речі. Але, ну, як це можна порівняти з тим, що Сеня, Вілат і Петрик називають росіян мусором? Ну, звичайно, це, ну, типа, значно гірше, правильно? Я просто в шоці з цих людей. Ну, типа, як можна порівнювати ці речі? Окей. Надеюсь, когда все это закончится, у тебя и у остальных твоих друзей больше не будет аудитории и просмотров, потому что одно — это просто шутить, а другое — это спонсировать нацбатальон Азов. От ми і про Азов тут заговорили. Всі ми з вами розуміємо, що Азов – це просто такий образ, який просувається активно російською пропагандою на російську аудиторію. І от ми бачимо яскравий приклад того, як це працює, коли саме Азов вимальовується як головний ворог, і спонсорувати його – це типу як злочин в очах росіян, навіть коли це роблять українці. Ну просто вони не розуміють, да, що Азов – це просто підрозділ типу Збройних сил України, який там, в принципі, є просто частиною ЗСУ, повністю контрольованою, але, ну, що поробиш. Закінчує Плавлений Ігор фразою «Да, я выразил нахуй никому не нужное мнение, но что ты мне сделаешь, я в другом городе». <laughs> Ну і в цьому плані, в принципі, я з тобою згоден. І те, що ти в іншому місці і, мабуть, скоріш за все, на іншій планеті мешкаєш, це, я думаю, нам тільки приємно чути. Ідемо далі. Максим Кузьмин. Саня, что-то ты заблудился. Я тебя очень уважал и запомнил как очень приятного и доброго человека. Но сейчас ты ненавидишь меня только из-за того, что я русский. И тебе даже не важно, как я отношусь к войне и к Украине, есть ли у меня там родственники, может, еще есть время одуматься, пока это возможно? Может, этот шаг был излишним? Я знаю, что ты далеко не глупый человек и сможешь еще раз обдумать все произошедшее. Так от, все произошедшее я обдумав вже дуже багато разів. І для себе я зробив висновок, що по дефолту, за замовчуванням, скажімо так, для мене, ну, кожний русський наразі – це ворог. Але в теорії певні вчинки росіян, не знаю, якщо я особисто знаю людину, і вона, ну, типу, насправді робить все те, що роблять, наприклад, українці, і намагається боротися проти Росії, то, ну, я до неї буду ставитися ок. Але за замовчуванням кожен росіянин – це шматочок лайна маленький у великій лайняній країні. І щоб якось виділитися з цього, <laughs> так, виділитися, ну, не знаю, щоб якось виділитися з цього, треба щось зробити. Треба не просто написати комент, щось типу, чому ти мене не любиш? Бо ви, блін, напали з війною на мою країну і вбиваєте українців. Це ось чому. А зроби щось. Ну, типу, покажи, що ти нормальний чувак, і тобі можна довіряти, і до тебе можна нормально ставитись. Росіяни вважають, що цього не потрібно робити, що можна вбивати інші народи, завойовувати інші країни, і до інших росіян будуть нормально ставитись. Фігушки вам, шановні. І тому кожен з нас, ну от я переконаний, я до себе дійшов, от я от багато думав, і я все ж таки дійшов до думки, що кожен з нас, українців, ну, може мати дійсно якихось близьких друзів або людей, яких він дуже добре знає, і може він особисто, ну, типу, вважати її хорошим русским, да? Таким самим. Ну, тобто, наприклад, ну, там, у мене є друг, да, росіянин, з яким я з дитинства знайомий, і він виїхав з Росії, він засирає Путіна, але він багато дуже допомагає саме українцям, бо він займається психологією, і він допомагає українцям якось подолати всі ці проблеми, які в них є. Ну, типу, до нього немає приводу ставитись погано, бо він зробив щось, що допомогло Україні і українцям, і я особисто можу його таким вважати. Але, наприклад, всі інші люди, які його не знають, вони не можуть вважати його хорошим. Ну, бо як вони можуть бути в ним впевненими? Тому тут така от думка, і ненавидеть тебя из-за того, що ти просто русский, я маю повне, не знаю, право, і моральне, і неморальне, все, що хочеш. У нас в країні офіційно дозволено вбивати русських, якщо вони прийшли тебе окуповувати, розумієте? Тому, ну, які питання тут залишаються? Оцей комент мені дуже сподобався, наступний. Welzevul Нейрон пише. Как говорится, его право. Скрыл да скрыл, чего бухтеть. Я русский, ввожу санкции, вам запрещено срать в лесах Ленинграда.
Слухай, ну якщо я колись опинюсь в лісах Ленінграда, то я, мабуть, все ж таки знайду спосіб обійти санкції, які ти ввів. Як можна буде втриматись і не насрать в лісах Ленінграду? Ну, це занадто для мене. Тому <laughs> коли-небудь ми це зробимо обов'язково. До речі, якщо хтось з вас хоче теж зі мною потім, ну, насрати в лісах Ленінграда, то, ну, пишіть. Як тільки ми переможемо, і буде туди, скажімо так, червона доріжка для нас, ми підемо, обов'язково це зробимо. Тому ставте лайк і пишіть в коментах, хто зі мною. Пише Амірі. Я з Казахстана. Petrik, прошу тебя обосновать свое мнение насчет того, почему ты полностью отторгся от СНГ. Ты работал над этим каналом годами, а сейчас делаешь бесполезные мувы. У тебя неокрепшая аудитория, предпочитает играть в КС и слабо шарит в политике. Киберспорт вне политики, разве не так? Ну, давайте тут зупинимося, бо тут вже пішло просто отак от, все вниз. Значить, я з Казахстана. По-перше, всьому Казахстану привіт. Прошу тебя обосновать свое мнение, почему ты полностью отторгся от СНГ. Ну, обосновую. Я не повністю отторгся от СНГ, я вибрав курс на українізацію свого контента і вибрав курс на те, щоб робити контент в першу чергу для українців, щоб у нас в Україні з'являлася своя якась, ну, ютуберська, кейсерська тусовка, щоб був контент, який можна подивитися українцю українською мовою, бо його зараз просто нема на ютубі, ну, дуже мало. І ця місія супер важлива. У нас величезна країна, в якій супер крута мова, але, ну, досі в неї немає майже контенту по КСу. Те саме стосується і Казахстана. У вас теж величезна країна, у якої теж є своя мова, яка теж дуже страждає від того, що ви хочете, щоб ви були частиною якогось СНГ. СНГ – це просто засіб, ну, спосіб Росії впливати на країни довкола неї. І ви бачите, що відбувається наступним, да, етапом. Росія просто іде і хоче зробити ці країни частиною себе. Це ми вже бачили в Молдові, в Грузії, в Україні. Ну, Білорусь, по суті, це вже частина Росії, тому що вона повністю їй підпорядковується. Тому, якщо ви не хочете повторити, шановні казахи, участь цих країн, ну, подумайте про те, що ви робите, і про те, що ви пишете. І людина пише, що я роблю бесполезные мувы, окей, можливо, ти щось не розумієш, але фраза «у тебя неокрепшая аудитория, которая предпочитает играть в КС и слабо шарит в политике», ось це найгірше. Тому що, ну, я не кажу, що кожна дитина в всіх країнах має шарити в політиці, але вона, як мінімум, має любити свою країну і не говорити русскими пропагандистськими штампами щось типу щось вне політики. Кіберспорт, спорт, там, не знаю, культура, що завгодно, воно все вже дуже давно є частиною політики. І я не кажу, що я несу кіберспорт в політику. Для мене кіберспорт, да, і політична складова кіберспорту, ну це в принципі різні речі. Вони пов'язані, але це різні речі. І я намагаюся, ну, іноді говорити про політику, іноді говорити про кіберспорт, але, ну, він не може бути поза політикою. Типу, це все суспільні процеси, які поєднані між собою.
Тому йдемо далі. Не кажется ли тебе, что конфликт, который разожгло российское государство, не стоит закрытия канала? Канал не закритий, ти можеш його дивитися, шановний. Я не знаю, чому ти це пишеш під цим відео, якщо ти з Казахстана. Може, ти не з Казахстана? Може, ти як ця студія Фісур з Казахстана? А насправді це російська студія, яка прикривається Казахстаном. Це зараз модно в Росії, я чув таке. Ты можешь считать, что все русские и другие, кто просто играет в эту игру, твари, но ты не понимаешь, как сильно ты смахиваешь на клоуна, принимая такую позицию. Желаю, чтобы война в твоей стране как можно быстрее закончилась, чтобы ты переосознал, выйдя от шока происходящего, и осознал, какой же ты придурок. Коротше кажучи, людина з Казахстану вважає, що я придурок і клоун, і бажає мені відійти від шока происходящего і щоб все якомога швидше закінчилося. Найкраща підтримка, яку тільки можна отримувати від наших братішок з Казахстана. Дуже тобі дякую, Амірі. Ідемо далі. Калгон Чік пише. Привет, Саша Петрик. Я не громил твой дом, твои города и твой народ. Дякую тобі дуже, друже. Ти такий милосердний, типа такий красавчик. Якби ти ще щось зробив, щоб інші твої люди з твоєї країни цього не робили, ціни б тобі не було. Ти дуже хочеш, щоб люди жили в мире и согласии, але люди в твоїй країні роблять все, щоб мира и согласия не було. Що ти робиш для того, щоб в усьому мірі був мир и согласие? Я не хочу, чтобы люди гибли, я не понимаю, почему не могу смотреть твои ролики. У тебя крупная русскоязычная аудитория. Ты сделал себе имя и заработал деньги для содержания себя. Тобто дуже часто бачу цей аргумент. Росіяни пишуть мені, що, мовляв, я зробив собі ім'я і заробив на них гроші, і тому я їм, ну, типу, щось зобов'язаний. Шановні, те, що я на вас заробив гроші, це кайф, це приємно, але це не робить мене боржником перед вами. Типу, я відплатив вам контентом, який ви подивилися, ви відплатили мені своїм переглядом і вподобайкою, за що я заробив гроші. Це, типу, було справедливо з самого початку. І, типу, я не залишився перед вами боржником абсолютним. Так само, як і ви переді мною, в принципі. Я не понимаю, почему я не увидел ни одного твоего заявления для нас. Не знаю, яке я можу зробити вам ще заявлення? Ідіть просто в сраку. Ну, яке можна ще заявлення для вас зробити? Ідіть в сраку, ідіть в свою Росію і не повертайтесь ніколи сюди. Цей контент не для вас. До побачення. Сидіть в себе в Росії і дивіться там якихось людей, які роблять вам фішки. Я впевнений, що такі там є. Можливо. До речі, класний комент від Владислава К. Чувак отрубил видосы региону, с которого ноль монетизации, где не показывается реклама, где люди ни копейки не принесут за зарубежной площадки. И типы пишут: «Умрешь в нищете». От, до речі, це теж справедливо. Росіяни більше, ну, не приносять жодної копійки за свій перегляд. Тобто, по суті, нема жодного сенсу в тому, що вони дивляться мої відео. І рекламодавці в Україні, їм теж не цікаво російська аудиторія. Тобто всі спонсори, які є в моєму відео, ну, вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб люди з Росії реєструвалися там або купляли в них щось. Вони звідти вийшли. Ну і на завершення, звичайно, ще трошки крінжа. Вася Пупкін пише: Петрик, не будь идиотом. Ты же умный парень. Не ведись на всякую херню. Воспользуйся VPN и хоть раз посмотри российские новости.
8 лет на Донбассе убивали людей. Русских, украинцев, татар, греков и так далее. И Россия решила остановить этот геноцид. Як вам такі новини, шановні? Мы привыкли к этому. И поэтому тем страшнее развязка всего этого. Сам не угоди в котел войны. Удачи в жизни, Игорь. Питання залишаються якісь у вас, ну, типа, до всього того, що відбувається? У мене більше немає коментарів на це. Це просто жах. Якщо ви хочете опинитися, да, от зануритися в пекло, я розумію, у вас буває такий настрій. Саме для цього я це відео і залишив. Тобто тут можна завжди, от момент, коли ви починаєте думати, а може росіяни нормальні, просто зайдіть на це відео і почитайте коментарі. Ідеальна терапія, можна навіть термін якийсь придумати, щось типу русофоботерапія. Ну, не знаю, коротше, напишіть в коментарях, які у вас є ще версії. Дякую дуже вам за увагу. Якщо вам сподобався такий контент, то не забудьте поставити вподобаєчку на це відео, підписатися на мене, а то ж там люди в коментах пишуть, що там мінус 3500 в мене тисяч підписників, що все, всі росіяни відпишуться. Ну, якщо ви українець, то підпишіться. Залиште коментар, поділіться своїми думками, що ви думаєте з цього приводу. І до нових зустрічей. Якщо вам ця рубрика сподобається, буду робити її і надалі. Тож продемонструйте, що вона вам дійсно до вподоби. Окрема подяка хлопцям зі Stream Point, у яких я зараз знаходжусь на студії. На них теж посилання є в описі під цим відео. Якщо вам треба зняти якийсь блог або провести трансляцію, якийсь семінар, що завгодно, будь-що, ви можете це зробити в Києві, дуже круто, тут зручно, у хлопців все є. Тож заходьте за посиланням і дивіться, якщо вам це цікаво. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу і до нових зустрічей. До побачення!